В енергосистемі України в цілому склався дефіцит потужності електричної енергії. Електроенергії не вистачає. Для того, щоб система працювала, треба частину електроенергії відключити. І тому запроваджується такий графік аварійного відключення, який проводиться по команді диспетчера з центрального пункту, передається на північну систему, який в свою чергу передає команду на диспетчерський пункт Суми ПАТ «Обленерго», і він відповідно передає команду на наш диспетчерський пункт філії «Охтирський РЕМ». Ми е, виконуємо команди сумського диспетчера по включенню і по відключенню певних споживачів. При виконанні цих перемикань, вимикань, перемикань у нас виникає великий знос нашого обладнання. Повірте нам, ми, як, мабуть, саме найдужче хочемо, щоб це якнайшвидше ці перемикання в нашому місті, в нашому районі, в цілому по країні, щоб вони зупинилися і ми вийшли в нормальну роботу. Вимикання призвели до того, що в мережі різко в зв'язку з похолоданням різко зросло споживання електричної енергії. І як це не парадоксально це звучить, але щоб такого не було, це залежить від кожного з нас. В якому плані? В такому плані, що в кожного з нас в нашій оселі є побутова техніка, енергоємка, це стиральні машини, мікроволновки, електрочайники і так далі. Якщо кожен з нас розуміє, що якщо стиральну машину включати в нічний час, поставити на такий режим, той самий електрокотел включити на нічний режим, по можливості не користуватись електрочайником, мікроволновкою, то кожен з нас по чуть-чуть зекономить, і, а в цілому по, по місту, по району ми дасть нам змогу зекономити велику кількість електроенергії, знизити потужність нашого споживання, що в свою чергу приведе до того, що ми не будемо вимикати, нам буде достатньо тої електроенергії, яку ми одержуємо зараз. Тому що і тому я призиваю всіх жителів з порозумінням поставитись до цієї проблеми. Вважаю, що цю проблему знають Сумиобленерго, ПАТ «Сумиобленерго» знають, знають в Міністерстві енергетики. Я думаю, що найближчим часом ця проблема дефіциту електроенергії вона вирішиться. Тому нам просто треба, ну, трошки потерпіти, тому що вирішення проблеми, я думаю, знайдеться, воно буде найближчим часом. Ну, а зараз прошу вибачення за незручності. Я, я все розумію, що дуже великі незручності ми приносимо цими відключеннями, але розумієте, це, що це життєва необхідність, тому щоб наша система працювала далі. Так що треба трошки потерпіти. Хочу пояснити, що графік аварійного відключення – це не, це не графік віялкових, веєрних по-русски відключень. Головним недоліком графіка аварійних відключень є те, я повторюся, що ми не знаємо, коли, коли буде проведено відключення, де, наскільки і коли буде знову відновлено електропостачання. Це вносить в наше життя дуже невеликі незручності, як для споживача, так, повірте, і для нас. Якщо буде введений графік віялкових відключень, то там картина вже зовсім зрозуміла, там ми будемо знати чітко, коли, наскільки і що буде відключатись, і коли воно включиться. Тому я прошу всіх жителів міста і району з порозумінням поставитись до цієї проблеми. Часто люди спрашують, що ця вулиця освіщається, а в нас відключають. Я поясню чому. Тому що цей графік аварійних відключень розроблений з наших технічних можливостей нашої мережі, зокрема міста і району. Тому ми керувалися при розробці цього графіка, який затверджений і міськвиконкомом, районною державною адміністрацією, по двом головним причинам. По величині, яку ми потужність будемо вимикати, і по технічній можливості швидко виключити і швидко включити цю лінію. І тому е, йти по шляху, щоб виключити всіх, а потім включити всіх, це, на мій погляд, це шлях невірний, неправильний і його застосовувати ні в коєму разі не можна. Чого так виходить? Тому що вибрали оптимальний варіант, щоб якнайшвидше виключити і якнайшвидше включити цю лінію безперешкодно, без ніяких причин, які могли б затруднити виконання цих, цих перемикань. Схема електрозабезпечення наших споживачів так змонтована, так вона зложена, що на лініях десять кіловольт, які постачають електроенергію нашим споживачам, ту саму больницю, на ті самі лінії також приєднані підстанції, які живлять побутових споживачів. І тому часто так виходить, що на одній стороні дороги є в житлових будинках світло, тому що лінія йде далі, скажімо, до больниці, до поліклініки, до дитячого садочку, і вона не вимикається. А на другій стороні світла нема, тому що там лінія вимкнута, або там один побут. Я розумію, що це може в якій-то, в якій-то мірі неправильно, але я хочу, щоб кожен розумів, що у нас є такі об'єкти, дитячі садочки, поліклініки, лікарні, ферми, яких хоч і небагато, але є у нас у районі, це ж проблема не тільки міста, а району. І ми по можливості стараємося їх не вимикати, тому що це Важливі об'єкти, які в першу чергу потрібно, щоб там була електроенергія. Хочу вас запевнити, що філія Охтирський РЕМ робить все можливе, щоб зменшити негативні наслідки цих перемикань. Багато виникають питань у наших споживачів, чому не можна дозвонитись на диспетчерський пункт філії Охтирський РЕМ. З двадцять восьмого жовтня цього року в ПАТ «Сумиобленерго» введена, введена в роботу по нашому району місту переадресація дзвінків з диспетчерського пункту на кол-центр ПАТ «Сумиобленерго», який знаходиться в Сумах Обленерго. І тому ж зрозуміло, що кол-центр один на всю Сумську область, і при такому масовому відключенню, ви ж всі розумієте, скільки де, яка йде кількість дзвінків на цей кол-центр. Тому там фізично люди, оператори, які там знаходяться, не, не мають можливості кожному дзвінку, на кожний дзвінок дати вичерпну інформацію, як це вони роблять в нормальному режимі своєї роботи. Тому записується, кожне звернення записується на носії, воно розглядається і почергово дається відповідь на, на ці всі запитання. Я розумію, якщо людина дзвонить і каже, що, шановні, на вулиці там Леніна чи на вулиці чи провулку Тельмана впала деревина, отам лежить. Це за такі дзвінки ми людям тільки дякуємо, тому що це дає змогу нам швидше виконати, устранити цю аварійну ситуацію. А отакі дзвінки, чого нема світла, коли появиться, ви розумієте, це, ну, вони тільки, тільки заважають нашій роботі. Хочу запевнити наших глядачів, що є така технічна можливість, що практично ми бачимо кожну нашу поломку на, на підстанції, на лінії, де де відключилося все. Так що всі дзвінки в нас пишуться, кожен диспетчер несе відповідальність за свої перемовини, в тому числі і з споживачами. Так що вся наша робота націлена на те, щоб наші споживачі ніяких проблем у них з споживанням не було. І тільки ми націлені, вся робота філії націлена на те, щоб задовольнити потреби нашого споживача.